Вітаю, шановні брати і сестри! Христос посеред нас. До вашої уваги Православний вісник, програма про небесні дороговкази на наших земних перехрестях. Побачити їх сьогодні допоможуть такі теми: за що Бог любить Трійцю або про собор трьох святителів, 7 днів, чи багато, чи мало, або про життя церкви за минулий тиждень, чим подолати духовну і фізичну темряву, або про те, як приготувати стрітинську свічку. Звісно, в анонсах розповісти про все, що ми для вас підготували, неможливо. Тому сідайте зручніше та готуйтеся найближчі 25 хвилин провести з нами. Але перед тим попрошу, як завжди, підтримати вісника. Це не важко. Почніть з позначки вподобання та простого репосту. Наступний етап – це коментар, тобто ваша особиста думка з приводу почутого або побаченого. Вона надзвичайно цінна та важлива для нас. І, зрештою, підписка на канал Вісника. Саме вона робить вас членом великої родини однодумців. Число 3 вже давно набуло особливого сакрального статусу в нашій культурі, віддзеркалившись у знаменитому вислові про те, що Бог буцімто любить трійцю. Чесно кажучи, така сентенція завжди викликає якесь роздратування через відсутність сенсу, адже сам Бог і є трійця. Але є інша відома трійця, точніше, трійка людей, пов'язаних багатьма спільними рисами і чеснотами. Мовиться про трьох святителів – Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоуста, а також про драматичну історію їхнього шанування, яка спочатку ледве не призвела до розколу серед християн, але згодом подарувала нам таке чудове свято, як Собор трьох святителів, та довела, що цю трійцю Бог точно любить.
Богослужінні Православної церкви святителі Василій Великий, Григорій Богослов, Іоанн Златоустий називаються Трійцею Богомудрою. І в дійсності цей вираз найкраще виражає суть життя цих трьох святителів. Адже все своє життя вони проповідували Трійцю єдиносушну і нероздільню – Отця і Сина і Святого Духа.
За цю віру вони готові були постраждати, цю віру вони проповідували своїм життям і всім своїм єством. Цих святих називають по-особливому. Кожен із них має своє найменування. Василій отримує найменування Великого по праву іще при житті, адже він був не тільки відомий богословськими своїми пізнаннями, але і адміністративно-церковними відносинами, адже він зібрав усіх інтелектуалів свого часу. Святитель відомий не тільки літургією, яку служать 10 разів у всій православній церкві, але і кожнодневними молитвами, які наповнюють правило як загальноцерковне, так і правило кожного християнина. Святитель Григорій отримує найменування Богослов після святого апостола і євангелиста Іоанна Богослова. Адже іще його сучасники говорили про те, що хто не вірить так, як святитель Григорій Богослов, хто богословствує щось зайве, не таке, як в його творах, той є єретиком. Святитель Григорій також відомий своїм ревним життям і був для своїх послідовників прикладом ревного служіння як архієрей. Адже, маючи великі статки, він не користувався ними, роздавав нижчим, а сам найбільше прагнув до того, аби пізнавати божественне розуміння усіх речей, аніж якихось матеріальних достатків. Святитель Іоанн отримує найменування Златоуст, оскільки своїми золотими устами він відділяє правду від напівправди, яка неодмінно веде до омани. В своїх живих проповідях, своїми молитвами він завжди проповідував триєдиного Бога. І навіть сьогодні мільйони вірян усієї православної церкви його устами разом з його молитвами прославляють його пречисте ім'я. Три святителі дають нам приклад сьогодні віри, дають приклад живого слова, дають приклад особистий для кожного із нас, яким чином потрібно проповідувати і бути в слові, зі словом та жити саме Словом воплоченим Господом нашим Ісусом Христом.
Нинішня війна запровадила багато нових явищ у наше буття, наприклад, постійні блекаути. Проте боятися звичайних відключень електрики не варто. Ми вже добре до цього пристосувалися. Натомість є інший блекаут – духовний. Це коли світло, дане Богом кожній людині, стає темрявою. Щоби запобігти цьому, потрібно ретельно зберігати свій зв'язок з небом, живучи за принципами Божої правди. І далі про те, як це вдавалося українським вірянам протягом минулих 7 днів.
8 лютого митрополит Хмельницький Староконстантинівський Віктор звершив божественну літургію на парафії на честь Святої Трійці в села Заставки Красилівського благочиння. На даний час релігійна громада регулярно молиться у пристосованому під храм сільській хаті, оскільки минулого року храм, збудований релігійною громадою Української православної церкви, був силою захоплений прибічниками ПЦУ. На малому вході митрополит Віктор нагородив настоятеля парафії протоієрея Василія Хилюка правом служіння літургії з відкритими царськими вратами до Херувимської пісні. За богослужінням була піднесена сугубо молитва за воїнів-захисників України та мир на нашій землі, а також про всіх знедолених і постраждалих від війни. Після відпусту архієрей звернувся до вірян зі словом проповіді, подякував усім парафіянам за вірність Церкві Христовій та спільну святкову молитву. Одним з найважливіших видів благодійності в умовах війни є здача крові для поранених. Духовенство і віряни Української православної церкви постійно беруть участь у цій благородній справі. Минулого тижня кров для поранених здавали насельниці Одеського Свято-Михайлівського жіночого монастиря, ігуменя монастиря матінка Серафіма Шевчик та сестри обителі сподіваються, що їхня кров допоможе нашим захисникам одужати та надалі боронити нашу землю від ворога.
Одним з розповсюджених засобів боротьби з відсутністю електроенергії є альтернативні джерела світла. Мова про різні павербанки, генератори тощо. Але сучасним технологіям завжди можна знайти добре знайому, випробувану роками альтернативу у вигляді лампади або свічки. Можливо, це не так безпечно, як електричний ліхтар. Але така свіча може освітити не лише приміщення, а й людську душу, особливо якщо це стрітинська свічка. І сьогодні ми розповімо не лише про те, як її виготовити, але і як правильно застосувати.
У цій авторській майстерні виготовляють дуже незвичні свічки в дереві. Ідея виникла у подружжя Бурзій випадково, надихнулися фінською технологією. Придумали власну конструкцію, запатентували і тепер дарують тепло Україні та світу. У багатодітного подружжя четверо дітей. Це їхній погляд у майбутнє. Тому тут дбають про навколишнє середовище і переконані, сучасне виробництво має бути свідомим.
Ми використовуємо виключно деревину після санітарної підрізки садів, парків та зачисток території під будівництво. Тобто це не комерційна деревина, а та, що завжди йде на дрова. А ми їх таким чином збираємо, очищуємо, готуємо.
А оскільки свічка ужиткова річ, то використовують тільки натуральні матеріали.
У нас тільки деревина, справжній бджолиний віск, ми їх беремо з дружніх пасік і натуральні ефірні олії.
Найбільшою перевагою такої свічки, окрім дизайну, є її конструкція. Усе прораховано так, аби деревина не тільки не загорілася, а й навіть не перегрівалася. На дотик вона ніби нагріта на сонці. А глиняна основа дозволяє гніту просто згаснути, коли витопиться увесь віск.
Сильна сторона те, що полум'я, воно дещо прикрите від вітру, і навіть буде легко зробити, зберегти саме той церковний вогонь з себе додому.
Та не варто боятися палити свічку, економити, адже вони багаторазові. Коли віск закінчиться, можна замовити новий картридж. На рік виготовляють кілька тисяч виробів, від зовсім маленьких до ось таких велетнів. Можуть оформити персональний напис. Найчастіше свічки замовляють на подарунки або з нагоди особливих подій.
Дуже теплі історії, коли замовляють на хрестини подарунки хрещеним батькам. Тобто з датою, ім'ям і таким чином, щоб була тепла згадка на довгі роки про таку світлу подію.
Така свічка стане окрасою оселі, а освячена на Стрітення і зігріта щирою молитвою – світильником віри та любові.
Це був Православний вісник. Побачимося за тиждень. Для цього прошу не забувати про підтримку нашої програми. Саме це допомагає нашому проекту зберегтися в сучасному бурхливому океані інформації. Також прошу молитися за українських воїнів-героїв, за волонтерів, медиків та рятувальників, за поранених та біженців, за всіх, хто зазнав втрат у цій страшній війні.
Попросимо Господа висушити їхні сльози та долучимо до слів справи милосердя, примноживши таким чином головну чесноту нашого буття – любов, яка, за словами преподобного Євфимія Великого, є союзом справжньої досконалості. А світло і тепло стрітинської свічки хай допоможе здолати фізичну і духовну темряву у нашому житті. Христос посеред нас і є, і буде.